Аляска – найбільший штат Сполучених Штатів. Вона вдвічі більша за Техас. Тут сімнадцять з двадцяти найвищих гір Америки, включно з Деналі. На Алясці понад сто тисяч льодовиків. Якщо б була незалежною державою, Аляска була б вісімнадцятою за величиною країною у світі. Це найпівнічніша, найзахідніша і навіть найсхідніша точка Сполучених Штатів Америки. Офіційний спорт штату sled dog racing – перегони на їздових собаках. Аляску купили у Росії за копійки – два цента за акр. Це сім цілих дві десятих мільйона доларів. У містечку Віттєр усі мешкають в одному будинку, в якому є школа, магазин, церква, пошта, навіть ігрова зона. дев'яносто вісім відсотків бурих ведмедів Сполучених Штатів живуть тут. Це близько тридцяти тисяч осіб. І, звичайно, північне сяйво, яке не побачиш ніде так красиво. Аляска – це більше, ніж штат. Це справжнє диво природи.